Сгорели документы, и приходится все начинать заново, обучение вплоть до школы.
Олександр Римаренко – волонтер з Маріуполя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році чоловік закінчив Донецький будівельний технікум, проте всі дипломи згоріли під час блокади міста. Нині Олександр планує вступати в університет, проте без повного пакету документів це зробити неможливо. Відновити вдалося лише шкільний атестат, адже диплом про середню спеціальну освіту був старого зразка, тому його немає в цифрових базах даних.
Начали узнавать, э, его нет в базе на данный момент. э, И я же заканчивал это в Донецке, и возможности поехать туда тоже нет. То есть э, и неизвестно, когда будет. И на этом все, вопрос закрылся сам собой.
З подібною проблемою нині стикаються сотні українців, адже через війну людям довелося покинути рідні домівки. Вивезти документи багатьом не вдалося. В одних вони згоріли, в інших загубилися під час евакуації. Тим не менш, головне – не панікувати. Давайте разом спробуємо розібратися в нормах законодавства та механізмах, які допоможуть вам вирішити ту чи іншу ситуацію та відновити потрібні документи.
Е, Для того, щоб отримати дублікат документа про освіту, особі повинна звернутися до е, будь-якого закладу загальної середньої освіти, який підпорядкований Україні. Які документи для цього потрібно? Це особиста заява е, заявника, це е, згода на обробку персональних даних, це квитанція про сплату за виготовлення дублікату, копія паспорту і довідка державного підприємства «Інфоресурс». Цю довідку можливо отримати на сайті державного підприємства «Інфоресурс» е, в розділі «Звернення осіб». Там вносяться ті персональні дані, е, ну, які не є необичними, скажімо так, для кожного, хто буде звертатися. Вони залишають електронну адресу, на яку е, згодом отримають, часом отримають е, цю довідку. І з цим пакетом документів вони можуть звернутися до любої школи України. Якщо школа отримає пластик документу, то вона повинна заповнити додаток до цього пластику, будь це е, пластик за дев'ятий клас, будь за одинадцятий. І тут є два варіанти. Якщо особи немає ні е, довідки з оцінюванням, ні копії свідоцтва попереднього зразку, який він отримав, то в- е, у цьому закладі складається комісія, і е, е, ця особа повинна скласти річне оцінювання по всіх предметах навчального плану даного закладу. І потім оцінки виставляються до цього додатку дубліката.
І є інший варіант. Якщо у особи є копія того свідоцтва попереднього, яке він отримав у той школі, яку закінчив, або є довідка з того закладу, ну, підтверджена тільки печаткою державного зразку, то в такому разі оцінки переставляються до цього додатку і не повинно здавати річного оцінювання. Ми на сьогодні перебуваємо під час воєнного стану. І, по-перше, якщо у дитини немає свідоцтва про народження, це не є підставою не зараховувати його до закладу. По-друге, якщо дитина не має документа про освіту, ну, давайте зараз це стосується не випускників дев'ятих-одинадцятих класів, ну, наприклад, це учень сьомого класу. Він звертається батьки до школи, немає жодного документу, ну, ми закінчили сьомий клас і нам повинно навчатись у восьмому, наприклад, класі. Тоді складається комісія також у закладі, проводиться з ребенком річне оцінювання з предметів навчального плану, і педагогічною радою приймається рішення про зарахування даної дитини до восьмого класу. Стосовно учнів дев'ятих і одинадцятих класів, то для цих учнів предусмотрена форма закінчення екстерна.
Це основні, це достатньо паспорта, е, ідентифікаційного коду, ну і якщо, знову ж таки, є хоча б ксерокопія диплому про вищу освіту, то його ксерокопія. То він звертається до закладів вищої освіти, зокрема до нашого університету, пише заяву про те, що прошу мені видати дублікат диплому. Є два варіанти. Перший варіант, якщо у вас є, наприклад, номер хоча б диплома, його дата видачі, то ви в заяві це вказуєте. І цей процес буде швидше проходити, оскільки за номером можна його швидше знайти. Якщо диплому немає, то тоді студент звертається до державного підпорядника, це інфоресурс, із заявою і пише, що прошу відновити мені дублікат про вищу освіту. <clears throat> Там пишеться власноруч заява і вказуються всі свої контактні дані, зокрема електронну пошту, на яку потім прийде ось ця інформація. Як зазначається в інфоресурсі, цей процес займає до місяця, але це може і за дві, два тижні пройти, або за три тижні. Тоді він може звернутися до інфоресурсу, отримати цю довідку і до будь-якого закладу освіти, або звернутися до міністерства, яке визначає заклад освіти, який буде видавати цей дублікат диплому.
Тож, якщо ви за якихось причин втратили диплом про середню, передвищу або вищу освіту, ви маєте можливість отримати дублікат у декілька способів. Варіант один – звернутися з заявою до закладу, який видав документ. Варіант два – якщо заклад реорганізовано, подати заяву до його правонаступника. Варіант три – якщо немає правонаступника та заклад більше не здійснює освітню діяльність, звернутися із заявою до Міністерства освіти та науки України. Заява пишеться у довільній формі із вказанням наступних даних: прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, серія та номер документа, що посвідчує особу та громадянство, місце проживання, телефон, найменування закладу та дату закінчення навчання, назва документа, дублікат якого замовляється, причина замовлення дубліката, інші відомості, які ви вважаєте важливими, а також надати згоду на обробку ваших персональних даних. Звернутися до МОН із заявою про поновлення документів та надіслати її зручним для вас способом – поштою на адресу нуль одинадцять тридцять п'ять, місто Київ, проспект Перемоги, десять, електронним листом на скриньку ізмон крапка гов крапка ю а. До заяви при наявності потрібно додати копію, фотокопію втраченого диплома та додатку до нього. Зазначимо, що інформація в дублікаті відтворюється на основі тих даних, що містяться в єдиній державній електронній базі з питань освіти, які почали вноситися в заклади вищої освіти в базу з двохтисячного року. Якщо ви закінчили виш після двохтисячного року та знаєте серію і номер документу про освіту, ви можете отримати витяг з бази на сайті «Інфо» у розділі «Реєстр документів про освіту». Для цього вам необхідно заповнити обов'язкові поля та натиснути «Отримати інформацію з реєстру». Якщо інформації про факт видачі диплома немає в єдиній державній електронній базі з питань освіти, а також недоступні архіви закладу вищої освіти, йдеться про дипломи старого зразка, то можна звернутися до суду. Він має встановити юридичний факт здобуття відповідного ступеня чи рівня вищої освіти, після чого з висновком та заявою необхідно звернутися в МОН та отримати дублікат документу. Стежте за нашими новинами. Тут ви знайдете всю необхідну та перевірену інформацію та поради фахівців щодо проблем, з якими стикаються вимушені переселенці.